Всім привіт! Сьогодні ми знову <laughs> розглянемо Goblin Mine. І так, народ, що по токенам? Дивіться, щоб подивитися, скільки токенів залишилось на даний момент, потрібно натиснути "Інформація", дорожня карта, вас перекидає до їх на сайт. <clears throat> І ми бачимо, що вже видобуто 4 тисячі токенів із, ой, 4 мільйони із, ой, з 4 мільярди із 40 мільярдів. Тобто видобуто десяту часть вже токенів. В принципі, ще, якщо навіть при таких цифрах, давайте подивимось, <clears throat> скільки взагалі після оновлення ця гра йде. Давайте візьмемо баланс, вивод тонів. Я десь на початку відразу почав виводити тони. Так, ось 0,16. Ось 0, так. 18.12. Тобто, ну, десь перед цим, я думаю, 2-3 дні, 2-3-4 дні я нічого не забирав. І виходить, це десь, ну, якраз місяць пройшов. Тобто за місяць видобуто 10%. А скільки я вже забрав звідси тонн? Ну, багатько. Вклав я сюди, ну, не знаю, до 10 тонн, можливо. У мене просто реферали трішки подавали. Ну, ось самі порахуйте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 13, 14, 15, 16, 17, ну, десь до 20 тонн я забрав. Ого, 20 тонн це 100 доларів. Ну, нормально. Так, <clears throat> кожну шахту, як потрібно качати кожну шахту, що потрібно робити? Не качайте відразу її на повне, на повен, на повен. Не потрібно так робити. Наприклад, ось давайте розглянемо третю шахту, четверту я тільки ось відкрив. Що тут потрібно брати? Зазвичай в персонал в таких шахтах я качаю на full, щоб швидше дійти. Далі шахта. <clears throat> Шахту ми прокачуємо перше. Наприклад, оце покращити освіщення шахти і все. Інвентар по порядку. Давайте, значить, тоді на четверту шахту перейдемо. Ось є. Персонал. Спочатку потихеньку беремо персонал, шахту беремо тільки першу один на один раз, і все. Більше не потрібно. Один раз взяли шахту, чекаємо, поки вона не видобиться. Ось, в принципі, ми бачимо, 155 тисяч ще у нас є в шахті. А коли буде близько там 10 тисяч, тоді аж тоді ви купуєте <clears throat> наступну шахту, щоб видобувати далі. Інвентар так само по порядочку качаємо, не качайте хаотично, не потрібно цього робити. Ємкість раджу перше взяти, коли вже буде майнерів до, ну, 5-10, раджу брати вже більший сейф, щоб швидше добувати і там кожних, наприклад, <clears throat> 6-7 годин прожимати клейм. Це вигідно і ви не тратите свій час.
Що тут такого цікавого? О, знову появилося нове завдання на 2 голди. Ну, поставити лайк, як зазвичай, здати назад. Перевіряємо. 2 голди до нас поступило. Також я дуже чекаю експедиції. Експедиції, я думаю, будемо закидати GMG токени, і нам будемо забирати потім більше токенів, можливо, або золото. Ну, в принципі, не принципіально, головне, що це так буде. Також, що таке цікаво є. Ось вони взяли GMG Promo, тобто ми можемо зараз закидати відео. <clears throat> З відео можемо заробити якісь монетки, або GMG монетки, або золото, тобто без різниці що, закидайте якийсь свій контент, можливо, хтось залетить в рекомендації, там набере 50-100 переглядів, і ви зможете безкоштовно взяти участь, і вам начислять монетки. Мені начисляли раніше за перегляди 2 тони за перегляди начисляли, і, здається, 5 мільйонів срібних монет, ой, бронзових монеточок. Можливо, тут буде голд. Мені дуже цікаво, я дуже хотів би це получити. Ну, більш такого нічого цікавого нема. Обміни, трейди. Трейди, я не знаю зараз, що там як працює народ. Хто розібрався, пишіть в коментарях, будемо розбиратися. Також долучайтеся в CryptoSahno.ua в Телеграмі. І ще вдруг хтось якісь цікаві ігри буде бачити. Завжди буду чекати вас в Телеграмі. Скидуйте, пишіть, я буду вам відписувати. Можливо, ну, навіть якщо я щось з ігри буду виводити, я обов'язково вам потім з першого виводу дам вам також кошти на гаманець. Ну, я буду собі записувати, тільки треба знати, що за гра, щоб ви мені вкратці так розказали, розповіли. Якщо все добре, все супер, получаєте собі бабосики назад. Ну, начебто все розказав, кому що потрібно, хто чим цікавиться, пишіть, буду відповідати. Ого, у мене доход в час 2,5 тисячі, це дуже багато. Ну і так, що я можу сказати ще? Дивіться, шахти не безконечні, жалізи, ось остання моя шахта і все. В першій шахті, це ось як це я вже поставлю, це буде останні монетки. Ну, це дуже дорого. Ну, вони то йдуть в плюс, я рахував, десь там заробиш 3-4 долари, ну, це потрібно майнити близько Перша шахта 500, 500, 500, получається, десь 10 днів чи 12 потрібно майнити, щоб заробити 2-3 долари. Ну, в принципі, все одно нема що робити, буду натискати, це не проблема натискати так. Все, всім гарного дня. До зустрічі в телеграмчику. До побачення.